Ага, ага. Так, так, я передам. Да, обов'язково. Давай, чекаю тебе.
Танюшка, сестричка, привіт.
Вітаю. Що ти раненько так?
Та ні, вже час.
А, ну нічого.
А у тебе що, ще нічого не готово?
Давай.
Слухай.
Готово, сідай.
Ой. Слухай, я тут ось бачила, до чаю купила, викладеш там.
Давай. Так, добре, давай.
Ой, день сьогодні видався. Хух, нарешті завтра. Танюш, чуєш?
Да.
Хочу тебе запитати. Ось це розмірковую над словами Ісуса, які Він учням своїм говорив.
Ага. Ну.
От пам'ятаєш, Він казав там такі слова? Істинно, істинно, хто в мене вірує, той такі самі діла творитиме, як і я, а ще і більші.
Угу.
А як ми можемо якісь більші діла робити, ніж Ісус? Слухай, хіба таке буває? Хіба таке можливо? Я оце все думаю і думаю над цим з самого рання. М?
Слухай.
От твою думку хотіла дізнатися.
Так, так, так. Слухай. А, нове тісто знайшла. Пиріжки зробила. Ти чуєш? Смачно як пахне, а? Зараз тобі дам, зараз тобі дам.
Таня, яке тісто, які пиріжки?
Ну як які?
Слухай, ти як Марфа, чесне слово. Я у тебе такі серйозні речі питаю, а ти мені про пиріжок.
Так і я ж.
Що це відповідь на моє питання, чи що?
А я ж тобі. А я ж тобі прошу, серйозне питання.
Я все розмірковую, ніяк це все переварити не можу в собі. А ти...
Ану, давай, з'їж і переварюй. Ану, ану.
Та не буду.
Ну, коли я тебе нагодую, я не знаю.
Мир вам, дівчатка.
Ой, миром приймаємо,
З миром приймаємо.
Ось познайомтеся, це Інна.
добрий день.
Вітаю вас.
А, вітаємо.
Таня.
Нам Віточка про вас говорила.
Посадіть її, будь ласка, на саме краще місце. Сідай, Іночка,
Сідай, посередині, посередині.
Дякую, дякую.
посерединки.
Ой, дякую за гостинність. Ой.
Дівчатка, от ми з Інною працюємо разом. От я їй проповідувала, проповідувала, і ось нарешті вона згодилась до нас прийти на
Ага, ага.
Це чудово, це дуже чудово.
спілкування.
У вас такі гарні речі. Ой, мені так подобається.
Да, плету, в'яжу, шию, що тільки не роблю.
Рукодільниця.
Та ти що?
Майстриня на всі руки.
М, а так пахне смачно.
О, давайте я вас пригощу.
М.
Так, які пригощу. Назад поставте.
Вибачте.
Ми ще не молилися.
Ну ти прям.
Їжа освячується, Таня, словом і молитвою. Це буде потім, Іночка. Ми спробуємо пиріжечки.
Вітаю.
Привіт, Наталка.
Ой, Наталочка.
А що, знову служителя немає?
Дзвонив служитель, дзвонив, казав, прийде обов'язково сьогодні точно.
Ой, ну, що він собі думає?
Сказав, чекайте, якщо що, без нього поч...
Вже другу групу його немає. Скільки часу вже даремно пройшло?
Не чуєш даремно, минулого разу такий пиріг смачний з'їли.
Ну, ні, ну ви бачите пиріг.
А що?
Завжди вона про свої смаколики.
А про що?
Не їжею однею, одною буде жити людина, а кожним словом, який походить із уст Божих.
Амінь.
Амінь. І, до речі, Наталочка, тобі щось не сподобалось, як я прошлий раз групу провела? Щось було не по слову?
Віта, ну мені все сподобалося. Все було по слову, але ж тільки ніякого діла не було.
Діла?
От ви сидіть, їжте свої пироги тут, чаюйте, а я піду на ниву Божу працювати.
А вона піде, да. Угу.
Буду нові заповіти роздавати, молитовники, людей буду каяти.
Так, так.
Хто зі мною?
Одна вона.
Та ми ще ж не помолилися.
Ні, ну ви бачили?
А, що, ніхто не хоче зі мною?
Ну, ще нова людина ще є.
Ну, я пішла сама.
У нас людина нова.
Як завжди. Як завжди.
О, привіт, а ти куди?
О!
О, Едвард, привіт.
О, вітаю, вітаю всіх.
Вітаємо.
Привіт.
Давай.
Присаджуйся, Едвард.
О, у нас сьогодні свято, нова людина.
Так, да.
Хоч щось нове, кри- окрім пиріжків.
Ні, ну.
Тетяна, ну ти не, не ображайся, це твої пиріжки найкращі.
Давай, ти саме більше і хлопаєш, давай.
Дякую, дякую. А мене звати Едвард, а як вас?
Мене звуть Інна Борисівна.
Приємно.
У вас тут так цікаво.
Е, е, слухайте, е, а може, може ми помолимося?
У вас тут так цікаво.
У мене питання є, може поміркуємо над ним
Так.
Та підожди ти зі своїм
потім.
Так.
питанням, пиріжків треба поїсти.
Так. Так, давайте молитися. Та, Танюша, присаджуйся.
Ага.
І будемо молитися по місцю списання. Перше Тимофію, друга глава, перший вірш. Отже, перш над усе, я благаю чинити молитви благання, прохання, подяки за всіх людей. Так, беремося всі за руки.
Да, беремося, давай. Так, а ну подивись, там телефон десь мій.
Ой,
Світланка, ну скільки можна казати?
та це, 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 це Танюша.
Потрібно вимикати звук перед молитвою.
Алло, алло, Надійка, та ми вже молимося, а ти де? Запізнюєшся? Ну, добре, я передам, я скажу. Добре, добре, бувай. Так, да.
До побачення.
Вона скоро буде. Надійка дзвонила, просила передати, що запізнюється.
Так, так, ну добре. Що, будемо молитися?
Ну давайте, давайте вже.
Так, так.
Пиріжки не ждуть уже.
Стривайте, стривайте, ну як молитися? Ми ще ж навіть не поспілкувалися про наші проблеми.
О, це ж не все.
Тим більше у нас нова людина.
Едвард, скільки можна казати? Не проблеми, а потреби.
Іночка, за що б ти хотіла, щоб ми за тебе помолилися?
Ну, я не знаю. Свічку я вже поставила і молитву заказала. Правильно?
І, і, і що, воно вам допомогло? Світ.
Ну, не знаю.
Ну, мені цікаво.
Іночка, я щас тобі прочитаю. Слово Божого, ось дивися, як правильно. Це написано Филип'янам четверта глава, шостий вірш. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою.
Та мені про це ніхто не розказував.
А вже ж, бо це написано у Слові Божому. А дехто його не читає. А потрібно читати, Танюшечка. Ще й молитися.
А не потрібно включати фарисея.
Особисто Богу молитися.
Ага.
Так.
Е, ти куди? Ви ще не помолились.
А, то мені тут терміново по роботі треба. Ну, поки лідера немає, я би швиденько туди і назад.
Що це таке оце? Га?
Молодіж. Бізнесмен.
Едвард, а куди це ти йдеш?
Давай.
Та тут справи з'явилися.
Ой, а що, вже помолилися?
Та,
Ну, ти знаєш, я вже без молитви сходила, усе марно.
Вже повертаються. Ой, Наталочка, добре, що повернулася, хоч пиріжечка з'їси. Та давайте, давайте молитися.
Ой, ну слухайте, ну може уже хоч помолимося, га?
Та давайте вже, давай.
Бо, ну ви знаєте, без благословіння, без єдності, ну нічого ж не відбувається.
Так, так, нічого не відбувається, Світланко. От ти давай і молися.
Тільки недовго.
Беремося всі за руки.
Давайте. Відкладай телефон. Ей, дорогий наш любий таточко, Боже нас, наш небесний, ми зараз в цій молитві приходимо до Тебе, прихиляємо коліна наших сердець перед Тобою, Господи, визнаємо всю Твою велич, все, всю Твою міць. Господи, Ти великий і сильний Господь, Ти створив небо і землю. Дякуємо Тобі, дякуємо Тобі, Господи, що провадиш нас через всі наші проблеми. Ти з нами, Господи, і в скруті, в сумні дні, і в веселі дні. Дорогий наш любий Господи, благослови в ім'я Отця, в ім'я Ісуса Христа, дорогий наш любий Боже, нашу країну, благослови нашу церкву, благослови нашу групу. Ти кожному із нас дав дари і таланти, Господи, допоможи їх використовувати правильно, дорогий наш любий Господь, допоможи нам об'єднуватися в Твоєму служінні, давай нам нові напрямки, дорогий наш любий Боже, а ми будемо Тебе славити, величати і прославляти, бо Ти один достоїн всієї слави, честі і хвали.
Благослови наше спілкування, нашу їжу, дорогий наш любий Боже. Ми молились в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Святого Духа.
Амінь.
Амінь, амінь. Вітаю вас всіх.
Ой, вітаємо!
Вітаю, Вежа.
Та чудово!
Нарешті з'явився.
Та тихіше.
Ага.
Валерочка, пригощайся з дороги, пиріжечки свіженькі, давай. Уже можна, Віта.
Наш служитель Валера.
Ще раз вітаю всіх, радий вас бачити. Дякую за пиріжки, сестричко. Вони в тебе завжди смачні.
Ага.
Дякую.
Обов'язково скуштую, але згодом зараз до діла.
Сідай, Нестор.
Валер, ну розповідай нам, звіт, так би мовити, що було в поїздці.
А, знаєте, слава Богу, Господь так благословив цю поїздку. Пам'ятаєте, ми довго готувалися, наполегливо молилися за спасіння людей, що Бог дав устрій, що, як і коли робити. І ви знаєте, Господь відповів.
О, так, уже все зрозуміло, що без молитви і єдності духа ніякого діла немає.
Угу.
Так і є. Я продовжу.
Пригощайтесь.
У нас було декілька зустрічей. Багато людей слухали Слово Боже, яке нам Господь дав на серце їм проповідувати. І ще там, ще там була присутність Святого Духа. І як ви знаєте, там, де двоє чи троє, Ісус сказав, збираються в ім'я Його, да? Так і там Його присутність з'являється. Там був Господь. І Він давав людям на серце каяття. Були люди, які прийняли Ісуса в своє серце, запросили Його в своє життя, щоб Спаситель вів і керував ними.
Алілуя.
От. І е, слава Богу, я бачу, і в нас є нова людина, плід молитви.
Да, Віта привела.
Е, як ваше ім'я?
Мене звуть Інеса, можна Інна.
Дуже приємно. А що вас привело до нас?
У мене було дуже багато запитань, але деякі з них Віта мені відповіла і запросила мене на це спілкування. Я дуже рада.
Ви знаєте, ви в правильному місці. Коли ви відкриєте своє серце і запросите в своє життя Ісуса Христа, Він згодом дасть відповіді на усі ваші запитання.
Я дуже на це сподіваюся.
Відповіді на питання.
Ага.
А, а у мене є питання.
Яке?
Я розмірковую, от в Біблії прочитала і розмірковую над таким словом Івана чотирнадцять дванадцять, де Ісус говорив своїм учням, що вони зможуть робити такі самі діла, як робив і Він, але іще і більші.
Пригощайтесь, пригощайтесь.
А хіба ми можемо таке зробити? Хіба у нас так вийде?
Бідна ніч не спала, думала.
Так, дійсно, Ісус казав такі слова.
Розмірковую.
Казав, а ще Він після свого Воскресіння з'явився учням, дав їм такі настанови. По-перше, щоб вони не відлучались з Єрусалиму, а по-друге, щоб вони прийняли силу, коли злине на них Дух Святий, і стали Його свідками спочатку в Єрусалимі, потім у Юдеї і аж до краю землі.
Так, так.
Угу.
А, і Дух такий святий зійшов на них.
Так і сталося, коли вони були однодушно, вкупі, разом, Дух Святий злинув на них. А згодом Петро, сповнений цього Святого Духа, сказав таку проповідь, від якої покаялось... А скільки покаялось? Хто пам'ятає?
Танечка, скільки покаялось людей?
А три тисячі, Віточка.
Молодець, читає.
Алілуя. Дійсно, три тисячі душ в той, в той день покаялося. І, як ми бачимо, єдність, сповнена Духом команда приносить плід і славу Богу.
Да.
І цю славу я побачив в цій місіонерській пої-, місіонерській поїздці. І після неї Бог торкнувся мого серця на відкриття, е, нового служіння, е, в нашій, нового направлення в нашому служінні.
Цікаво. А, поділися.
А яке нам цікаво, це нове, що те, що ми чогось, мабуть, не робили ще.
О,
Це служіння дітям або їх родинам, які опинились в кризових ситуаціях.
супер.
Діти, діти, це ж шлунки голодні. Я буду їм готувати. О, хоч когось я, може, нагодую, вас ніяк.
Завжди ти про свої смаколики.
А про що?
Дітям треба духовна їжа.
О,
От я приготую слово для дітей, буде проповідь.
давай, заговори їх.
Качайся.
Мгм.
Вітусь, ну це ж все ж таки діти.
Да.
Може, ми е, зробимо м, так конкурси, квести, вікторини, тоді поробки додамо.
О,
Мабуть, так вони краще запам'ятають слово.
да-да-да. Ну, ну.
Так, стривайте, стривайте. Ну які конкурси, квести, ігри, вікторини без призів?
Що таке?
Ну це ж зовсім не цікаво.
Ну,
Це нудьга нудьгою. Давайте призи оформимо. Я і фінансово все можу покрити.
О, пригодився наш молодий бізнесмен.
я список напишу.
Молодець.
Ну, я думаю, що дітям буде дуже цікаво. А наприкінці їм можна роздати розмальовки, книжечки на християнські теми. У мене є спонсор, я можу заказати.
Угу.
А я за музику буду відповідати.
Не будеш бігати.
О,
О!
І один пирожочок мені залишите, будь ласка.
Олександр нам допоможе, допоможе з музикою.
Добре.
Алілуя! Я дуже радий, що кожен із нас зрозумів, що він, він частина команди.
Ой, слава Богу.
І в єдності Духа ми дійсно можемо робити діла Ісуса і ще більше робити. Світланко, це є відповідь на твоє питання?
От тепер це є відповідь на моє питання.
Ой, спатимеш, голубка моя.
Алілуя. Дуже добре. Тому готуємось і вперед.
Угу.
А я? Мене з собою візьмете?
А як же? Нам помічники завжди потрібні.
Я рада.
Ну що, з Богом!
Дякую.
Богом!
Богом. А. Ой-ой-ой. О, хоч хтось взяв пиріжок. А то що їли, що в вікно дивились, чесне слово. Води напилися. Ой, та й порозбігалися. Наговорили, Марфою обізвали. А що, хіба Марфа погана? Ой, як я тебе розумію, Марфо, як я тебе розумію.